Історія є е, невеличка. От. Коротше, їду якось по дорозі, е, дивлюсь, на зупинки бабка стоїть. Думаю, ну, під'їду, заберу, підвезу її трохи. От, під'їжджаю. Е, Мілана сідає в машину е, рядом, коротше, і ми їдемо далі. Ось, їдемо, їдемо, і там світлофор, червоне світло, все, зупиняюсь, стою. От. А рядом справа біля дороги церква була. Е, мабуть, зараз є. А, і дивлюсь, бабка починає хреститися. От. Ну, думаю, що, стара жінка, що там. От. І потім щось сидю, сидю, а воно все креститься, креститься. І в якийсь момент до мене доліта, коротше, таке совміщення з усіх сторон, де е, сидить бабка, креститься, а на фоні в машині грає Емінем оце. Ля-ля-ля-ля-ля. На-на-на-на. Я чую цю пісню, дивлюсь на бабку. Всім привіт, приходьте, сідайте, трохи новин у нас зібрались за останній тиждень. Ось, поїхали. PlayStation п'ять представила новий скін на консоль. Консолі. На всі. Компанії вже тридцять років, тобто тридцять років тому вийшла PlayStation один. І от зараз вони вирішили, що зробимо ми такий скін на нашій консолі в стилі пі ес один. Ось, виглядає прикольно, прям схоже на ті часи ще. Сірий цвіт, цвіт, колір, сірий колір. От, виглядає бомбезно. Буде консоль, геймпади, пі ес Portable, оця приставка, коротше, і так далі. Там ще куча ніштяков. Ось, їдемо далі. На днях прийшла State of Play, десь два місяці тому вже була. Ми там роздумували про те, що типу, коли вони покажуть там п'яту прошку і так далі. Але п'яту прошку показали тиждень тому. Ось. І зараз на State of Play просто показали якісь там ігри, ремастери, які будуть виходити в цьому році наступному. Тому нічого прям цікавого там не було. Ось. Але Horizon Remaster буде. Все ж таки вийде на п'яту, шістдесят еф пі ес, чотири ка. Ось сьома Gran Turismo ще. Gran Turismo, сьома. чотири, вони заявили, що там буде шістдесят еф пі ес вісім ка. Це, ну, можливо, вісім ка і буде, але шістдесят еф пі ес, ну, консоль просто не витягне прошка. Взагалі. Ось, тому подивимось, я думаю, чотири ка шістдесят еф пі ес буде, там в багатьох іграх це зроблено, і Hogwarts Legacy оновили, і там куча всі, всього, захочете подивитись. Ось. Більше майже нічого цікавого, крім, знову ж, консолей. Перейдемо далі до них.
PlayStation на State of Play показали нові модельки консолей. Е, окрім того, що я казав про тридцятиріччя пі ес один, е, випустили ще три. І я вообще не розумію, нафіга це робиться. Ну, я трохи розумію, але ні. Тому що, ну, у вас зйомна панель. У вас е, все можна поміняти, що хочеш на ній. Боковини, отдельні дисководи, ну, просто любу наклейку ліпи або любу панель купляй і роби. Але ні, ось випустили отаке. Ось там представили Fortnite, е, кастомізовану консоль, е, голубий джойстик, як у Масіка, е, тільки з наклейками. Дурдом якийсь. Ось. Е, але все ж таки набагато краще, ніж зробили Xbox е, до цього. Помниш? Xbox. Е, біла, чорна і зоряне небо. Все. Ілі як там, зоряне сяйво, як вони назвали. Тут буде щось типу брилянтової такої, зелено-коричнева, голубенька, непонятна, якась така прикольна.
Типа хамелеон?
Ну, щось таке, да. Синя якась, фіолетова синя, теж така, типу, непонятного кольору. Коротше, от вони вирішили зробити ось так.
А як вони матові будуть?
М?
Матові чи глянцеві?
Я думаю, що... Я не знаю точно. Матові чи глянцеві? Я думаю, матові.
Ну, вони по суті.
Бо глянцеві будуть маркатися, царапатися. Ось. А матові. І глянцеві не прикольно, особливо геймпад, ти прикинь, ти його мацаєш постійно. І п'ятна жирові остаються. І він завжди виглядає як уйобок. Ось. Відео є, подивишся, потім в коментах напишеш <laughs> нічого. Ось. А, а для чого це робиться? От тут уже питання. Тому що після анонсу ps5 Pro пішла війна, волна хейта, що це капець, ніхто це купляти не буде і так далі. І Sony вже потрошку бачить, що куди воно все пре, що багато, що багато п'ятих прошок вони не продадуть. Тому от таким маркетинговим, маркетинговим ходом намагаються щось придумати, щоб продати побільше консолей. Типа буде біла, буде отака, буде сяка, купляйте, лиш би гроші нам принесли. Ось. Але якщо людина адекватна і вміє трошечки думати, то можна зайти на сайті, в Україні їх багато, і купити яку хоч наклейку, яку хоч панель, там що, і gta, і, і куча різних ігор можна тут наклеїти, і буде класно. Ось. А навіщо купляти цілу консоль якогось непонятного кольору?
Ну, по суті, просто, да, поміняли
Ну, оболочку, да. А, причому вона ж не підійде там до стилістики квартири. Якщо біла або чорна, це, ну, типа, стандарт, воно підходить під усе. То такі, типа, кольори, ну, непонятно, куди їх засунуть. Ти поставиш, от, наприклад, біля стінки, вон, у тебе стінка біла, а консоль якась зелена, голуба, коричнева, непонятно що. Ось. Ну, подивимось, що як воно буде. Ось. Кожному все ж таки своє, а ми їдемо далі. Rockstar представила новий античіт для gta п'ять онлайн. А, зовсім нещодавно випустили для онлайна античіт новий. А, і з цим є декілька приколів. Е, тому що, ну, античіт і античіт, фіг з ним, що з нього взяти. Працює, працює, добре. Не працює, фіг з ним, нам це не заважає ніяк, тому що ніхто в цей онлайн майже вже не грає, і якраз із-за цих читерів. Ось. Але ті самі люди, які розробляли оці чити і розробляють, оновлюють їх і підтримують і так далі, кажуть, що, ну, нам новий античіт взагалі ніяк не заважає. Все. Філіта ля комедія. Фі, фі, похуй. А, ось. Але е, тепер на Steam Deck і Switch gta п'ять онлайн працювати не буде. Тому що щось там десь з чимось не в'яжеться і він просто не запускається. Е, Rockstar сказали, що це проблема не наша, це проблема розробника консолей портативних, тому нехай вони самі вирішують, що там треба зробити. Ось. І наче все на цьому. Але для чого зроблений цей античіт, це зрозуміло. Скоро шоста gta, скоро буде новий онлайн, а, можливо, його якось з п'ятої, фіг зна, було б вообще непогано. А, але подивимось, як воно буде працювати. І от для цього, щоб випустити гарний продукт, вони тестують, скоріш за все, на п'ятій оцей новий античіт, щоб з шостої онлайн уже запустити прям повноцінно, без читерів, без нічого. Але не вийде. Читери все одно будуть, десь щось, ну, люди знайдуть лазєєчки, як розробити чити, тому що ці люди заробляють великі гроші на цьому. Ось. Переходимо далі. Diablo, а точніше Blizzard, представила новий трейлер до доповнення Diablo чотири, там де оце Мефісто, тра-та-та, ми минулого місяця дуже багато розганяли про це. Ось. І тепер новий трейлер, е, геймплей, якісь катсцени, туди-сюди. Виглядає дуже бомбезно, дуже цікаво. Хочу вже купити, хочу вже пограти. Залишився місяць. Ось, чекаємо, буде прикольно. Е, будемо насолоджуватись. І переходимо до новин про Формулу один.
Завершився Гран-при Сінгапуру через місяць, аж через, для вас це вже три тижні, а з моменту запису чотири. А через місяць, через чотири тижні тільки наступна гонка буде. Ось. Е, цілий місяць знову перерва, але я думаю, цей раз воно якось осінь на дворі. Пролетить трохи швидше, ніж літня пауза, тому що ну, вже тиждень пройшов. А, так, а, тому там десь новини, там десь ще щось, і от скоро вже, по суті, і гонка, да? Залишилось три тижні. Так що чекаємо. Ось. А про сам Сінгапур що можна сказати? Ну, Сінгапур. А, ніхто нікого майже не обганяв. Хтось трохи доганяв, хтось трохи відставав, хтось дуже сильно відставав, як Ферстаппен, да? Але, типу, сама гонка нікому не запам'яталась, е- тому що ну, тільки два моменти і все. Перше, це Рікардо, тому що, скоріш за все, він закінчує кар'єру саме не в цій гонці Формули один. Дуже багато слухів, дуже багато всього. Офіційно ще команда нічого не сказала, але нагадаю, ще три тижні попереду, тому у них є час, щоб посадити Лоусона до себе. Ось. А, а Рікардо, ну що, скоріш за все, все. Ось, і є інтерв'ю після гонки, яке у нього взяли, і він там прям плакав, тому що, ну, скоріш за все, він вже все знає. Ось. А, що ще прикольного в цьому? А, він поставив краще коло. Там Макларен потім і Феррарі, і так далі почали дуже багато в сторону Red Bull а, сміття виштовхувати, мол, ось ми боремось за титул, тут на останньому колі друга команда, типу Red Bull, це ж Вікарп, це друга команда Red Bull. А, а, ось. І типу ваша друга команда на останньому там колі бере софт і ставить краще коло. Денчики, що забрав краще коло. Ось. І понеслась, що типу ви граєте, ну, якби, да, це в межах правил, але це якось, ну, не солідно, якось не ну, дитячий сад якийсь, коротше, оце все таке. <clears throat> От. Е, ну, а для Red Bull що я можу сказати? Ну, це не вперше е, такий дитячий сад. І вони всіма методами намагаються е, якось завойовувати чемпіонські титули і так далі. Але в цей раз я скажу, я думаю, що це не Red Bull, не Вікарп, це просто Денчик захотів піти гарно. І в нього вийшло. Ось. Краще коло він поставив. Е, ось, е, болельщики йому дали, так як, так як е, теж рознеслась вся ця інформація, канітель вже, що це його остання гонка. Йому дали гонщик дня, титул. Ось. Прикольно, що я можу сказати. Я за нього радий.
Звісно, погано, що він закінчує, але що з цим зробиш? Кар'єра вона така, він сюди прийшов, щоб показати, що він ще швидкий, що він ще молодець, але не вийшло. Не показав він, що він швидкий досі, що він може виступати, конкуруючи з іншими, тому що Цунода його просто знищив в цьому сезоні майже, можна так сказати. А якщо подивитися на Колапінто, наприклад, той, що Вільямс прийшов, він взагалі Албону не проіграє майже, а наоборот перемага. Тому посадити Лоусона теж, типу, якщо Колапінто так їде, то і Лоусон, Лоусон може поїхати краще. Подивимось, як воно буде. Шкода, що Денчик уходить, так, але що поробиш? Це гонки, хоч він і прикольний пацан, тому я думаю, він десь поруч буде завжди тертись і так далі. І остання новина. Переміг Норріс, перше місце, другий Ферстаппен, третій Піастрі, ось, дубль. Прикольно, молодці. А, що можу сказати? А, ну, чомусь тут прям в салат Норріс переміг. Ось, кудись він так уїхав, що капець. Спочатку він щось там дві-три секунди, небагато. Але потім команда каже, дивись, нам треба до там, п'ятнадцятого кола зробити п'ять секунд відриву. Ось. Так що давай трохи притопи, і потім буде все супер. І він щось так трохи притопив, що на двадцять секунд уїхав. Не на п'ять, навіть не на десять, на двадцять секунд від Ферстаппена він уїхав. І в кінці там в районі вже до кінця гонки він просто спокійно собі їхав, нікому не заважаючи. І от приїхав в двадцяти трьох, по-моєму, секундах попереду Ферстаппена. Що з цього приводу можна сказати? Що Red Bull не доганяють поки Макларена, е, взагалі ніяк. Е, що Макларен все ближче і ближче, е, точніше Норріс до Ферстаппена по очочках. Ось. Але там зараз п'ятдесят два, е, і до кінця гонок, до кінця року може не вистачити. Якщо Ферстаппен завжди буде приїжджати другим, а, а Норріс завжди буде приїжджати першим, то тоді Норріс переможе. Добре. Але ну, це дуже важко. До цього він щось не привозив е, перші місця вісім разів підряд, а тепер треба, точніше сім. Ось. А ще спринти там є і так далі. Коротше, подивимось. Я думаю, що не завжди Норріс буде першим, але і не завжди Ферстаппен буде другим. Тому кінець сезону буде прикольним. Дякую всім. Це на сьогодні все. Дякую, що дивились і так далі. Десь там підписуйтесь на Telegram, на Інстаграм, ставте лайки, коми. Коротше, ви самі знаєте. Якщо не знаєте, кнопочку підписатися, я потім якось розкажу, що треба робити. Ось. Дякую, на цьому все і до зустрічі. Па-па.